І тільки власники тоді, всі інші зараз покинуть приміщення, до побачення.
На якій підставі? Ми користуємося приміщенням законно.
На такий тому, що вони власники.
Ми користуємося даним приміщенням законно.
Це їхнє.
Ну, збирайте речі, збирайте речі.
Збирайте речі. Ми вам не можемо. Ми не можемо збирати речі, бо ми орендуємо дане приміщення.
Слухай, Катя, а ми власники приміщення, все.
Що значить не хотять, значить треба викидувати ці речі просто з салону і все.
Давайте будемо викидувати речі та й все.
До побачення.
Там десь були. Де той наряд, який ми викликали для захисту майна орендарів?
У нас наше майно це приміщення.
Де ці правоохоронці?
І що ми хочемо, ми то з ним робимо. Ми закрашуємо вітрини, ми робимо ремонт. Все.
Алло!
Міліція, я прошу, це майно приватних підприємців. По відношенню до них виконавчої Міліція, я вас дуже
На выход! Тітушки на выход! Тітушки на выход! Тітушки на выход!
Не буде вашої. Не буде.
Я вам сказав, у вас був тиждень, щоб звільнити це приміщення, або навіть 3 тижні.
Все, Катерина Сергіївна.
Тобто жодних підстав для вилучення звідси майна і грошових коштів осіб, які займали це приміщення сьогодні зранку, немає.
Станом на тепер ви будете далі перешкоджати провадженню виконавчих дій?
Я взагалі не перешкоджаю проведенню виконавчих дій.
Ви взагалі не перешкоджаєте. Хто ці люди, які знаходяться в даному приміщенні?
Я не можу. В даному приміщенні знаходиться охорона орендарів даного приміщення, яке охороняє майно, яке тут знаходиться.
Наша культура. Тітушку веде. Ще одного тітушку веде.